Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. В цьому відео я записую інструкцію, як сплатити імміграційні збори при подачі паперових форм в U S C I S, використовуючи дебетову або кредитну карту. Нещодавно вийшло оновлення щодо оплат Money Order та чеків. Із двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року U S C I S більше не буде приймати оплату у вигляді чеків та Money Order. Тепер для паперових форм і заяв доступні оплати лише через ці дві форми. І я нагадую, це не є юридичною порадою. Інформацію я взяла з відкритих джерел та показую інструкцію, якби я заповнювала ці форми собі. Розпочнемо ми з форми G чотирнадцять п'ятдесят. Це форма, в якій ви вказуєте свої дані та дані вашого рахунку саме кредитної картки. Не дебетової, а кредитної картки. Отож, в першому полі треба вказати ім'я та прізвище апліканта, заявника, хто сплачує цю форму, за вашу форму хто сплачує. Наприклад, це ви, тому вводьте своє ім'я і прізвище. Далі в другому полі треба вказати ім'я та прізвище власника картки. Наприклад, це не ваша кредитка, а вашого чоловіка. Ви вказуєте тут, тут ім'я чоловіка та прізвище. Якщо це ваша кредитна карта, вкажіть саме ваші дані. Наступні поля треба вказати білінгову адресу саме холдера карти цієї кредитки. Знову, якщо це ваша кредитка, вказуйте ту адресу, по якій ви проживаєте, вашу білінгову адресу. Далі треба вказати контактну інформацію власника кредитки. Якщо це ви власник кредитної картки, вказуйте ваш номер телефону. Якщо кредитка вашого чоловіка, вказуйте номер телефону чоловіка. Також поруч емейл ваш або вашого чоловіка, чия це кредитна карта. Далі вказуємо інформацію про саму кредитну карту. Тут вводимо в цих полях номер кредитної карти, expiration date, місяць і рік кредитної карти. Далі в наступному стовпчику тип кредитної карти, обирайте свій тип, наприклад, я обрала Discover, і наступна колоночка обираємо суму, яку ви бажаєте, щоб була списана з вашої кредитної карти. Наприклад, ви сплачуєте за якусь форму, вкажіть точну суму, яку U S C I S має зняти з вашої кредитної карти. Далі переходимо до форми G шістнадцять п'ятдесят. Оплати дебетовою карткою, саме дебетова картка. Отож, в першому полі треба ввести дані апліканта. Якщо ви подаєте в U S C I S зараз форму, наприклад, I сімсот шістдесят п'ять на своє ім'я, в цій формі ваше ім'я та прізвище. Далі в наступному полі інформація власника картки. Обирайте, чи це бізнес-аккаунт, чи це персональний аккаунт. Наприклад, у вас є L L C, у вас є бізнес-аккаунт, і ви хочете сплатити з нього, з цієї дебетової картки, ви обираєте цей пункт. Якщо ні, якщо це ваша звичайна дебетова картка, якою ви користуєтесь майже кожного дня, в своїх особистих справах обирайте Personal Account. І також В цих пунктиках треба ввести ім'я, middle name та прізвище саме власника дебетової картки. Наприклад, якщо ви використовуєте картку чоловіка, вказуйте тут ім'я чоловіка. Саме на вашій дебітовій картці має бути написано ім'я і прізвище того, хто власник картки. Якщо ви обрали тут business account, а не personal account, так? В цьому пункті обов'язково пишіть назву вашої компанії. Якщо це L L C, введіть повну назву вашої L L C компанії. Інформація банківського рахунку. Знову обираємо, який це аккаунт, checking або savings account. Наприклад, я обрала checking. Далі пише введіть routing number. Дивіться, коли ви відкриваєте свій банківський додаток в телефоні і шукаєте ваш аккаунт і routing number, і далі ви бачите два routing номера. Обираєте перший routing номер, він зазвичай підписаний як Paper and Electronic. Використовується для чеків, автоматичних списань, Direct Deposit і так далі. Тому обирайте перший, не Wires routing number, а саме Paper Electronic. Далі вписуєте назву банку. Це Bank of America, або Wells Fargo, або Chase. Оберіть назву свого банка. Обов'язково пишіть суму, яка має знятися з вашого рахунку. Далі аккаунт номер, якщо ви його не поставили, допишіть. І в кінці обов'язково, коли ви роздруковуєте цю форму, ставте свій підпис, хто власник цієї дебетової картки. Наприклад, ви заявник і подаєте форму I сімсот шістдесят п'ять в U S C I S, вказали картку вашого чоловіка, то тоді тут підписується саме ваш чоловік, бо він власник картки. А якщо це ваша картка, звичайно, підписуєтесь ви, як власник картки. А, друзі, також хочу сказати, якщо ви хочете використовувати ці форми для подачі, для сплати нових H R один зборів, я не можу вам гарантувати і радити подавати саме ці форми разом з вашими паперовими формами. Ще не вийшли офіційні інструкції, як саме сплатити цей H R один збір. На своєму YouTube каналі я зробила інструкцію, як сплатити за репароль або за I сімсот шістдесят п'ять форму. Ви можете переглянути тут ці відео саме через онлайн U S C I S кабінет у P D F форматі разом з I дев'ятсот дванадцятою формою, яка звільняє вас від державного мита U S C I S. І потім там збір H R один автоматично підтягується. Тобто я саме такі інструкції зробила. Але багато хто з вас питає, чи можна подавати таку форму разом з паперовими формами і подавати це все в паперовій подачі в U S C I S. Я не знаю, тому що офіційних інструкцій щодо H R один збору ще не вийшло. Це ваша відповідальність. Дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться ще інші інструкції і не забувайте коментар. І не пропустіть нові відео. До зустрічі!